Нацбанк знизив облікову ставку до 16%. Це гарно чи погано? Що це взагалі означає на практиці? Для всіх, хто в інституті вивчав макроекономіку, я думаю, що це звучить як гарна новина, правда? Коли знижується облікова ставка, до неї прив'язана вартість грошей, це значить, що теоретично кредити стають дешевшими, це значить більше можливостей для запозичення у підприємств реального сектору, це значить можливості більше для розвитку бізнесу, для розширення виробничих потужностей, для створення і збереження існуючих робочих місць. Але це так в теорії. Що ж ми маємо на практиці? Ну, по-перше, яка мотивація оцих змін облікової ставки Нацбанку? Да? Тобто спочатку вона була дуже сильно підвищена для того, щоб боротися з інфляцією, стабілізувати гривню. І ми бачимо, що Нацбанку це вдалося в умовах війни. Треба віддати належне, що макрофінансова стабільність, вона на достатньо високому рівні. Але чи це було досягнуто за рахунок високої облікової ставки Нацбанку, чи все-таки значно більшою мірою за рахунок того, що закордонні донори, інші країни, міжнародні фінансові інституції підтримали і підтримують Україну. Да? І сьогодні понад 50% наших видатків державного бюджету, вони фінансуються за рахунок оцих зовнішніх коштів, не за рахунок внутрішньої економіки, а за рахунок закордонних кредитів і грантів. Але повертаючись до облікової ставки НБУ, да, тобто так от в НБУ коментують цей маневр монетарної політики. Вони кажуть, що модернізація операційного дизайну монетарної політики посилить сигнальну роль облікової ставки в умовах структурного профіциту ліквідності. Такі зміни, зокрема, дадуть змогу НБУ утримувати короткострокові гривневі міжбанківські ставки близькими до облікової. У результаті зросте спроможність НБУ впливати на очікування економічних агентів і мотиви їхньої економічної поведінки. Ну, таке складне багатоповерхове формулювання, да, зазвичай за такими формулюваннями ховають щось не дуже добре. Так, чи зробив Нацбанк щось погане, знизивши облікову ставку? Наразі ні. Чи зробив він цим щось добре, чи зробив він краще для економіки? Я дивлюсь коментарі дуже багатьох людей у Фейсбуці. Багато хто зрадів і дуже позитивно прокоментував цей хід Нацбанку, пишуть, ну нарешті зниження облікової ставки, давно це треба було робити, ну, правильна зміна монетарної політики. Да? Але диявол, як то кажуть, в деталях. Якщо ми з вами подивимось другу частину новини, да, тобто, то ми зможемо з вами інтерпретувати реальний вплив цього маневру монетарного на економіку. Да? Дивіться, яким чином взагалі ставка НБУ впливає на вартість грошей в часі? Вона впливає через що? Через те, що вона є базою для розрахунку ставки рефінансування, під яку Нацбанк кредитує банки, і ставки за депозитними сертифікатами, під яку Нацбанк залучає гроші у банків, тимчасово вільні гроші, да, тобто і платить їм цю відсоткову ставку. Так от, облікова ставка НБУ, вона впливає на вартість грошей в економіці, на доступність кредитів, передусім через цей механізм, да, тобто ціноутворення при позичанні у банків і при наданні кредитів банкам. І, відповідно, під це зав'язується також іще інший важливий механізм в державних фінансах, а саме коли Міністерство фінансів випускає облігації внутрішньої державної позики для того, щоб перекрити дефіцит державного бюджету, для того, щоб залучити гроші в бюджет, використовувати їх потім на різні цілі, то воно встановлює певну ставку. І ця ставка, вона не може бути незалежною від тієї ставки, яку встановлює Нацбанк. Тому що, по суті, Мінфін конкурує з Нацбанком за вільний ресурс в економіці. Да? І тому оця облікова ставка НБУ, вона має дуже важливу роль, оскільки вона є не просто індикатором вартості грошей. Да? Тобто вона не просто є пасивним індикатором, який там можна чи приймати, чи не приймати до відома. Вона є базою в розрахунку оцих дуже важливих, практично важливих ставок. Да? Тобто ставка рефінансування, під яку Нацбанк кредитує банки, і ставка за депозитними сертифікатами, під яку Нацбанк бере гроші у банків, позичає. Що відбулося з цими ставками? Ви будете здивовані, з ними нічого не відбулося. Вони залишились на попередньому рівні. Тобто Нацбанк просто змінив формулу розрахунку, в якій він зробив так, що ця облікова ставка НБУ, не дивлячись на те, що вона зменшилась, але Нацбанк збільшив дельти в розрахунку тих формул рефінансування і депозитних сертифікатів, і дохідність вийшла та сама. Тобто, получається так, що Нацбанк як раніше до цих зменшення ставки НБУ, так і після бере гроші у комерційних банків на 3 місяці під 20% річних. Тобто, уявіть собі, це означає, що комерційні банки, да, тобто державні, приватні і так далі, вони замість того, щоб шукати клієнтів, кредитувати бізнес, да, тобто давати кошти на розвиток нових виробництв, на релокацію існуючих виробництв, да, тобто на поповнення оборотних ресурсів і так далі, і так далі. Що їм вигідніше? Приймати на себе всі ці ризики, да, тобто нести їх, створювати під них резерви і так далі, або дати безризиково кошти Національному банку під оці депозитні сертифікати під 20% річних. Неважко тут здогадатися, що вигідніше, да, і що комерційні банки обирають, і де вони заробляють десятки мільярдів прибутків щороку, на яких операціях. Да? Тобто вони просто дають кошти Нацбанку. Нацбанк, по суті, платить 20% річних за те, щоб комерційні банки не кредитували реальний сектор, не кредитували економіку. Мета – благородна боротьба з інфляцією. Механізми описані бездоганно, настільки складно, що це можуть зрозуміти там 30 людей в країні. Да? Тобто, ще раз, да, процитую, модернізація операційного дизайну монетарної політики посилить сигнальну роль облікової ставки в умовах структурного профіциту ліквідності. Ага, посилить сигнальну роль. Отака сигнальна роль, що віртуальне зниження облікової ставки – красива новина, красива комунікація. І для тих, хто гарно навчався в університеті і знає, що нижча облікова ставка – це значить дешевший кредит, більше грошей для економіки, для розвитку, звучить як дійсно гарна новина. Але якщо зануритися в ці деталі і подивитися, що Нацбанк залишив незмінному рівень дохідності депозитних сертифікатів для комерційних банків і продовжується оця, по суті, схема на сотні мільярдів гривень, яка забирає вільні кошти з економіки, робить їх, знерухомлює їх, да, тобто вони перестають працювати на економіку, тому що, на відміну від тих же ОВДП, облігацій внутрішньої державної позики, коли їх Мінфін залучає до державного бюджету, да, тобто, то ці кошти працюють на економіку, вони працюють і на армію, на освіту, на медицину, да, там, на підтримку суб'єктів господарської діяльності, і публічні закупівлі фінансуються і так далі. Да. Коли Нацбанк забирає ці вільні кошти у комерційних банків і платить їм 20%, да, то нічого в зв'язку з цим позитивного в економіці, в реальному секторі не відбувається.
Тобто позитивна тут боротьба з інфляцією, тому що вони, по суті, вони стерилізують грошову масу, да? Але це хіба єдиний спосіб боротьби з інфляцією? Хіба це єдиний спосіб стерилізувати грошову масу, щоб вона не тиснула надмірно на економіку, не продавлювала курс гривні, да, там, не здорожчувала імпорт? Хіба немає альтернативних варіантів? Я навскидку можу навести вам такий варіант, який ми розбираємо з моїми студентами на курсі «Економічна інженерія» і в Київській школі держуправління, і в Києво-Могилянській бізнес-школі, і в Академії КМЕФ. Він полягає в наступному. Дивіться, українським містам потрібно на сотні мільярдів гривень закупити тролейбуси, трамваї, зруйновані, знищені, да, комунальну спецтехніку від пожежних машин, і швидкі, і спецтранспорт інший, і заміна зруйнованої інфраструктури, дуже багато інших потреб, які оцінюються в десятки мільярдів доларів США. Питання, якщо цих грошей не вистачає, якщо ці гроші треба залучати у вигляді там закордонних позик, да, тобто якихось різних форматів допомоги, які не завжди грантові, да, тобто і все одно цих грошей мало, їх не вистачає. Що робити? Де взяти ці кошти? А ці кошти є. Тому що от в цих депозитних сертифікатах Нацбанк агрегує інколи 300, інколи 400, інколи до 500 мільярдів гривень. Уявіть собі, якщо ці 400-500 мільярдів гривень взяти і запустити їх не через депсертифікати НБУ, а через, наприклад, спеціальні облігації розвитку, да, тобто випустити облігації розвитку з меншим рівнем дохідності, але з таким же рівнем надійності, як є депозитні сертифікати НБУ, зробити так, щоб комерційні банки купили їх, а не депозитні сертифікати НБУ. Да, вони будуть більш довгостроковими. Да, це буде дещо інший механізм щодо дизайну його, да, тобто фінансового, але що це дозволить робити на виході? Це дозволить, наприклад, ці кошти направити в державну фінансову лізингову компанію, да, тобто капіталізувати цю компанію на кількасот мільярдів гривень. І ця компанія може виступити централізованим замовником у українських виробників, у українських заводів, які виробляють там ті ж вагони, трамваї, електробуси, да, тобто спецтехніку і так далі, і так далі. Тобто ця лізингова компанія закуповує у українських виробників на 3, 4, 5 років наперед, контрактує їх, вони знають конкретно, які виробничі потреби, вони можуть під це інвестувати, вони можуть під це закуповувати нове обладнання і так далі. Вони забезпечують робочі місця гідною зарплатою. Люди починають потроху повертатись до України, маючи гарантії оплати своєї праці на своїх рідних підприємствах. Да? Тобто один бік Другий бік цієї задачки, тобто ця державна фінансова лізингова компанія може на дуже вигідних умовах з мінімальною маржею продавати те, що вона централізовано закупила, да, продавати українським містам. Міста сьогодні можуть не знати свого повного і точного обсягу попиту. Да? Тобто вони знають, наприклад, що сьогодні нам, да, у нас там зруйновано чи критично не вистачає, треба 10 цих електробусів закупити, да? Але може зараз, завтра їх вже треба буде закупити 15 чи 20. Так от, ця модель, вона дає гнучкість, тобто державна лізингова фінансова компанія може по мірі необхідності постачати містам на вигідних умовах з мінімальною маржею ту продукцію машинобудування, яка вироблена українськими виробниками, яка виробляється згідно цього плану там 3, 4, 5 річного. Да? Тобто і це дозволяє з одного боку забрати зайві гроші з банківського сектору, з фінансового сектору, да, для того, щоб не було фінансових спекуляцій, для того, щоб не було курсу стрибків курсу гривні, да, невиправданих і так далі. Тобто, з одного боку, боротьба з інфляцією досягається, да, те, що робить наразі Нацбанк через депозитні сертифікати. Але при цьому досягається і друга стратегічно важлива мета – це розвиток економіки, це розвиток реального сектору, це збільшення обсягів виробництва, це збільшення наповнення бюджетів, це підвищення рівня економічної і фінансової автономії України, що надзвичайно є важливим, тому що донорська допомога, вона не буде вічною. Ми бачимо сигнали про скорочення обсягів допомоги і від нашого головного партнера Сполучених Штатів Америки. Ми маємо рахувати на 2, 3, 4 кроки наперед. І от така модель, про яку я говорю, вона дозволила би одночасно і боротися з інфляцією, і забезпечити замовленнями українських виробників машинобудівний сектор передусім, да? Тобто забезпечити там робочі місця, надходження податків до бюджету, розвиток реального сектору економіки і більший рівень фінансової незалежності, тому що це потрібно і для перемоги України, і для повоєнного відновлення.